Дідуся копає, Річуся спостерігає. В нас тут змінне взуття, то ще мої калоші стоять, бо я ж теж там шастала. Лілії викопала да пересадила. Ну, своя робота. Картопельку стушила, все зробила. Тепер маю право десять хвилин. Я дідулі хотіла допомогти. Копать, каже, не лізь не в своє діло. Ну, я сильно, сильно не буду набиватися. Завтра зранку йому допоможу там ще копати. Я ж цибулі купила, хай Бог милує скільки. І часничку в цьому році посадимо. Ну, коротше говоря, все зробимо. Що висів на лопаті. Кидай уже ту лопату, будь вона неладня, Ваню. Хорош на сьогодні. І хватить, ще й завтра день буде. Не все зразу. Кс-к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 с. Жирні робляться на зиму, а? Вигодовані, отгодовані. Багіра, Багіра. Так, все, дідуля інструменти поніс у гараж. На сьогодні хватить. Зараз повечеряємо. От коти. Один у коконі, другий на, один на столі, другий на стулі. Щас я вам покажу. Так, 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 так. І, і отак. Понятно? Всі при роботі. Воно. А річ, воно ж, бачите, пленку поздирав. Ой. Отож кусок залізяки ж набито з профіля темно-коричневого. І зверху ж і пленкою при, працюєш, приліпили. Думали, що побоїться. Ага. Ні, нічого він не боїться. Поздирав і стоїть, ну, з угла, бачите. Ну, коротше, нічого. Нічого страшного.
Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, А той милий, що одну.
Всі листочки повсихали.
Так, дівчатка, подивіться на ці горохи. Ну хіба можна на них надивитися? На них не можна надивитися. Є червоні в чорний горошок, є темно-сині в білий горошок і ось такі. Ну, ай, аж очі відбирає, дуже гарні. Гарні і носить не зносить. Тоді ось такі, дивіться, дільфінчики з хвостиками. Ну, це більш такий молодіжний варіант. Своїм донечкам, внукам можна замовити. Ну, супер, дай собі, а чоб і ні. Вони такі товстенькі, м'якенькі. На зиму. О, клас. Ана, бачите, які хвости, е? <laughs> Ну, це я думаю, що це хатній варіант, але вони такі класні, що в них теж можна і на вулиці. Теплюсінькі, ну, тканина така, як треба, доладні. Доладні. Ну і, дівчата, не забувайте про своїх хлопців, про чоловіків, про синочків. Замовляйте, щоб вони теж не мерзли. Є в різних кольорах, такі є, ото наче кролик стрижений, як я зятю брала. Теж класні. По посиланню переходьте, там під кожною моделькою є ціни, опис. Пишіть в Дірект. Аліна відповідає дуже швидко, чітко, відправляється все <laughs> зразу, якщо є в наявності. Супер! Дівчатка, хотіла вас запитати, що ви робите з пеларгоніями на зиму? Бо бачила багато варіантів. Є люди обрізають. Ось таке вже гидке робиться, бачите? Листя жовтіє, ну таке, коротше. Є отак обрізають, обробляють кінчики якимсь антисептиком і ховають десь чи у погреб, ну, в общем, в темне місце, не поливають нічого до весни. Є, викидають взагалі. А є оці молоденькі пагонці, укорінюють, щоб, ну, на слідуючий рік був молодий кущ, і тоді він гарно цвістиме. Коротше говоря, я не знаю, що мені з нею робити. Чи захватить, да, да викинуть, так наче й шкода. Коротше, порадьте, що зробити краще. Ну і хочу всім побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Улыбаемся, ну что, стоим, вот.
Боже.
Keep smiling. Во!
А вони серйозні чоловіки, їм не до посмішок. Гордій, щасливіше, Гордій.
Так, все, быстренько родители, если с ребенком хочется своим, мы продолжаем.
Моя дитина сама щаслива. Сама щаслива моя дитина. Мої хлопці. Марк поділився медалькою тобі, Орест. Клас. Наступного разу вже скоро свої буде заробляти. Молодець, Марк. Гарно.
Тепер до весни.
Кумасю, ти далеко, а квіточки гріють і радують душу. Годуємо своє хазяйство. Прийшли погодувати своє питомство. Нема домашніх, годуємо паркових.
Так, з Тростянця. Ну, якщо з Тростянця, то це Кулібаба. Олександр працює в лісклубі великою машиною, сам себе грузе. Машина сама себе грузе дровами. Недавно, не так давно він збив жінку на велосипеді насмерть. А вона робить в реєстратурі, в дитячій реєстратурі, реєстратор Кулібаба Людмила. Донька робить в жуку. Ну, донька, дітей сюди вмішувати не будемо. Хоча одна із них витягувала шафу разом з татом через вікно. Може, пам'ятаєте, тоді такий судебний процес був, він довгий був, і апеляція була. Я не знаю, що там їм присудили платити, бо я з Києва приїжджала, підтримувала її на судах. І тоді він збив чи збив, чи там як уже вийшло, що жінка їхала на веломашині і заднім колесом він її збив, чи не знаю як. Ну, в них там хтось є у міліції, чи, чи в судах, чи нема, чи це був якийсь нещасний випадок. Я цього не буду казати, бо я не знаю. Ну, йому присудили якусь суму, його не посадили. Але судимість є, і апеляційний суд був, це я точно знаю. Він в лісхозі, в нього бронь. Коли забрали бронь, а бронь теж ж, її ж теж не вічна. То теж ж плакала, дзвонила, я її підтримувала, ой, да все буде хорошо, ой, да, ой, коротше. Хто не зна, краще і не знать таких людей, як ці люди.
Коли важко, тоді, тоді так, а коли другим важко, тоді вони десь всі поховались по норах. Поверне, сама вона не поверне, бо вони жадні люди, а через суд поверне. Ну, це тяжби. Я ж що, це, ну, їй хочеться цього, хай. Я людина е, добра, я кислоту в сумці не ношу. Так і передайте їй. Так що хай лучше не дракони. Уже б давно, якби не блокували, вже б давно домовилися і забули про цю історію, і ніхто б її на отакий розголос не виносив. Ніхто, ніхто. Так вони вирішили спосіб блокування, аніж розбирання. Ну, вирішили. З понеділка розкажу ще одну історію. З понеділка, тростянчани, заходьте, дуже весело буде. А так, господі, хай, хай купаються, хай миються, бо в них же ж не було його віками, хай миються. Не, не заробили собі на бойлер, блін. Всі по роботах не заробили на бойлер, на килим на якийсь, на свекрухи моєї гусятницю, світла їй пам'ять. Я не можу з таких людей. Що-то з пам'яттю моєю сталося. А що ви готуєте, дівчат? Що ви готуєте їсти? Що його? Вчора мені одна писала, розсольничок зварила, подруженька моя з інстаграму. Я не знаю. Може б і мені розсольник зварити, я б їла. Я люблю з квасолею. Я розсольник навчилась їсти в садочку. Раніше мене в сім'ї якось його не дуже любили і не варили. Чи то, може, я якось не пам'ятаю. А у садик, як прийшла на роботу, у нас готувала тетя Віра, кухарем була. В неї такий добрий розсольник, красний, з томатом, такий прям, ті огірочки такі потерті, квасоля така прямо ох, і такий добрий, такий би, може, б їла це. Ну, опять же ж таки, собі трошки не звариш, а бовтать каструлю, тоді е, виливати, переводить продукти. Та й не того, що переводить час свій, стоять і не їсти. Хоча можна зварити хоч трошки. Чого ні?
В диванах і коврів, і коврю, гній на голок, гвоздків нема. Я не дивилась, бо ж привезли дивани і ковер, два дивани і ковер мене дома, ж, я ж не там, я ж тут, я ж там просто були люди, які це все занесли до будинку. А коли забирала, то понаходили, понаходили не, не гвіздки і ті, а понаходили і сіль, і е, мак. Мак з соллю чи мука з соллю, щось таке було в шкатулочці. Я ж не вірила цьому. Я не вірила. Мені кума каже, я не вірю. Такого бути не може. Ну як? Як ця людина може зробити щось? А виходить, коли далі взнаєш людину, і виходить, що коли кислота у сумці, в баночці, то вже віриш всьому. Я просила, схаменіться, розблокуйте і давайте поговоримо. Просила. Ні, значить ні. Все, хватить. Много честі. Оце ж кожен ефір хтось щось та й запитає. От і до цього вертаюся. Думаєш, не буду поки. Я ще з понеділка більше тростянчан соберу і розкажу ще таку одну історію, що ви будете обходити цю сім'ю десятою дорогою. Та вони і так ні з ким не спілкуються. Одиниці це ті, яких вони підвозять на роботу, бо ну, їм діться ніде, їм приходиться терпіти. Бо по-другому на роботу не доберешся з білки. Я просила, не робіть, щоб розголосу, давайте поговоримо, давайте поговоримо. Ні, куди? Ну, ні. Ні, то і ні. Дівчат, порадьте. А ви з Тростянця? От ви з Тростянця ви запитуєте, якщо ж з Тростянця, скажу, не з Тростянця ви ж не знаєте. З дощової Сумщини в нас також Сумщина. Ну, я вас не знаю, юзер.
В неї була поліція, але я не... Ой! Хтось спішить. В неї була поліція, але я не знаю, що там вони казали цій поліції. Мені староста позвонила, не староста, а секретар сільської ради Старостинського округу, і сказала, попроси когось, хай хтось поїде, напише заяву за тебе. Ну, дівчат, в мене є такі подруги, що поїдуть і напишуть. Я можу письмом відправити, це ж це можна зробити. Через консульство, як угодно. Ну, я не хочу сюди вмішувати інших людей, розумієте? Ну, на що ж я буду вмішувати інших людей? Щоб кислотою очі повитікало, на що? Бо людина на це здатна. Тому я і не хочу, щоб мене подруга каже, давай я, я й схожу, я й скажу, кажу, ти що? У неї там було з лікарями, у вас така прикольна кухня, яка вона прикольна, вона стара, до чого їм та шафа? Так не сама шафа, все з будинку, все, все, розумієте, все, до шторок. Причому тут шафа то вже була остання, що забрана, через вікно. Коротше, кухня стара вже, дівчата. Це ж ми орендуємо будинок, це ж не наш будинок. Тому зайшли, в яку була. Таку й зайшли. А я вже буду жити за принципом здесь помню, а здесь не помню. І бойлер забрали, і пральну машинку. Шафа то таке, шафу вони повернули. То було повернуте, шафа і два дивана повернуті. А саме таке електротовари не повернуті. Так що завтра солимо камсичку і на вихідний робимо шубку. Вони попали в будинок, то що вона моя подруга, в неї були ключі. Була моя подруга, і в неї були ключі.
Двері довго тоді не відкривалися, двері довго не відкривалися, двері сіли, а шафа купе ставала ще всередині, вона їм мулила, і вони, як вони там відкрили те вікно, я сама не знаю, як можна відкрити наглухо пластикове вікно. Ну, якось там Даша, вона відкрила, і вони розкрутили і витягли через вікно і привезли. Привезли додому і користуються. Користуються, ні, шафу купе вони назад повернули, і два дивани повернули, і один килим повернули. І які там іще речі, не знаю, бо я ж тут поїду, подивлюсь. Но електротовари точно не повернули. Нема ні пральної машинки, нема ні, е, скажіть мені чого, бойлера, нема тостерниці, нема е, планетарного електроміксера, бо то блендер планетарний у мене був, посуду, штори, здається, ну таке. Вона доньці пообіцяла, що вона знайде машину і все поверне. І ми так заспокоїлися, я думаю, хорошо. Ну от, бо товаришували, наші дороги розійшлися, все поверне, і все, і все супер, все, не треба нічого, ніяких скандалів. І вдруг мені кажуть, що привезла, навіть сама не привезла, когось там попросила, і хто і дзвонить моїй подрузі, каже, розгрузіть там. А хто буде, грузила сама, розгрузив хтось. Де той шафа купе розібрала на, на частини, все. Я не кожен день розповідаю це, дівчатка, мене запитуєте. Я взагалі вийшла без цього, без цієї розповіді. У мене було запитання, як ви будете дивитися своїй подрузі в очі. Я відповідаю людині. Друга знову щось питає, бо тільки зайшла, ось пише, обікрали. У мене болить здоров'я моїх собак і моїх дітей. Це в мене болить. А те я по закону заберу і все. Не заберу, заплати гроші, і не малі. Ви ж мене питаєте, я вам відповідаю, дівчата, ну, жаримо ось рибу. Я навіть цю тему не піднімала. Ми сьогодні взагалі говорили про тему краси, про татуаж, про бустап, який увійшов в моду і зразу вийшов, бо був, ну, він був неефективний. Про завивки, про ламінування рісниць, яке воно не корисне для очей, в кого особливо хворі очі. Ми про це розмовляли. А мене спитали, і я відповідаю. Зайшла нова людина і знову питає. Тому, розумієте, я не хочу до цього повертатися, я сама це все вирішу. Просто питають люди, а я розповідаю з задоволенням, до речі. І ще з понеділка розповім ще вам цікавіше. На що, вони мене обісрали, унизили, об мене витерли ноги, а я повинна мовчати. Я це з задоволенням, як, знаєте, книжку пишу. <coughs> Так що я, я не починала взагалі з цього моменту і не планувала. Мене запитали, я відповіла, аж охрипла. А розповідаю все на емоціях, бо болить. А болить, знаєте чого? Болить того, що це все купувалось моїм чоловіком. І він тяжко для цього працював. Хай її чоловік бик здоровий попрацює, тяжко заробить і повісить, і гріється. Собачок здоров'я, дякую, що ви піклуєтесь, ой, піклуєтесь, хвилюєтесь, запитуєте. Вінтер на гемо, ну, гемодіаліз капаємо, Боня на постійних ліках. Уже так і буде до кінця. Собачки старенькі. По три... Вінтеру вчора було тринадцять років, Боні влітку було дванадцять, Шорті буде в лютому дванадцять. О, я вже й запуталась. Коротше, всі старі, крім Асі. Ні, ця подруга, Боже збав, та подруга, що на відпочинок, то мені Богом дана людина. Просто Богом дана людина. Ми мало знаємо одне одного, але вона Богом мені дана. І я жалію, що я якийсь час не слухала свою куму на рахунок цієї Людмили Кулібаби. А вона мені відкривала на неї очі. А я не вірила. Щось не пойму я. Так, це вже нам не нужно. Це поки в сторону. Ви чого не включаєте? Я не пойму. Що таке? Що з машинкою? Включилась. Зараз зроблю зажарочку. Так олія йде швидко, страшне. Вже бутилки нема. Нічого не жарила. Треба буде взяти пилісос, попилісосить, бо той. Луска кругом. Так, висипаємо цибульку. Ми її карамелізуємо обов'язково. На всі страви цибулю карамелізую, дівчат, на всі. Це вже не, не потрібно. Де моя любима лопаточка? Є такі речі, вже б викинув би їх, правда? А до них привик і все. І вони тобі просто без них як, як без рук.
Цибулька буде в мене ще перчик і морковочка. І томат зараз достану. Тут цибулинка ще одна і осталася. А томат у мене є дуже гарний. А, він не там був. Полізла не туди. Полізла не туди. Ой. Ну, не може все стояти з краю, щоб все потрібно. Оце дуже гарне. Ви, мабуть, коли виїдете, то будинок буде краще, ніж до оренди. Та ну чого? Ми зайшли, в... то вони зробили косметичний ремонт. Покра побілили стіни, поміняли ковролін на другому поверсі. Картопляне пюре. Ну, у мене не смажена риба, в мене ж приливна, чи заливна, чи маринована, чи як. Не смажена. Та можна, як ідея непогана, і картопляне пюре. Просто, ну да, до томатику. Це ви правильно мені сказали. Може, і зроблю щас. Не факт, що його їстимуть. Зроблю. Трошки зроблю. Правильно, як іде. Молочко є, масло є. Супер, зробимо. Зараз зробимо. Тут же ж зараз оце зроблю. Треба вже собакам ліки давати, треба собачок кормити. І воно так. Зараз доньку привлечу, хай начисти картошки. Ви казали, що готувати не будете, а я й не готую. Риба лежить, жалко викинути, що ж її купили. Тоді ще, ми тоді ще купляли, як я ще збиралась готувати. І вона лежить. І я вирішила сьогодні зробити приливну, мариновану, чи в маринаді, чи як хочете називайте. У нас в селі казали залівна. Залівна. Ну ми ж межуємося з ким? З сусідами. У нас багато запозиченого. Багато запозичених що страв. Піде, звісно. А може й не піде, хто знає. Багато страв запозичених із сусідньої нами держави. Тому вже ж вибачайте. Зараз зроблю і товканиці. Хіба її казала моя свекруха, товканиця. Не картопляне пюре, а товканиця. Товканиця. Зробимо товканицю. А тоді хто хоче, нагріє. Не буду я ждати того часу, коли прийдуть всі з роботи.
Але так, буквально ложечка, та ті по ложки по три картошинки. Більше її ніхто не їстиме. Зараз зробимо, дівчатки. Це для нас. Казав у нас один дядько, що два пальці обістять. Я зараз внесу, картошка розова розкипає дуже швидко. Гарна картошка. Тут вся картошка маркирується. Е, Та, що смажить окремо підписана, та, що варить, е, та, що тушить, та, що там, я знаю. Коротше, тут різновидності картоплі, так що зробимо зараз. Дякую вам за підсказочку. Воно й томатик буде так по картошечці на користь, правда? Правда. О, вообще клас. Зараз зробимо. Хай тільки смажиться цибуля ця. А каструльку маленьку зроблю, де її взяти тільки. Ось вона в мене. Оце отакої вистачить.